Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні вже понеділок, ми п'яту годину без світла. За вікном гудуть генератори, але подивіться на ці оченята. Неймовірно прекрасні ведмедики. Я не могла вам їх не показати, тому що вони відправляються вже до своїх нових домівок, але показатися на моєму каналі потрібно обов'язково, бо не повірите, що я всі вихідні плідно працювала. Ось результат. І я неймовірно задоволена. Неймовірно м'якенькі, гарненькі, приємно їх торкатися, дуже гарні, викликають посмішку, поліпшують настрій. Стефі моїй дуже подобається її ведмедик. Тож, якщо у вас є теж маленькі дітки, я впевнена, вони теж їм сподобаються, ці ведмедики. Тож, пишіть, ще трошки пряжі у мене є, можу ще викотити для вас на замовлення цих ведмедиків. Тож, гарного понеділка, гарного початку цього тижня. Будемо працювати далі. Сьогодні вже вівторок, і я тут зібралася познімати за 5 хвилин до вимкнення світла. Але біля вікна ще начебто щось видно, а що саме хочу я вам показати, не повірите, в мене тут вишивальний фініш. Це робота 3 днів. 3 неймовірно натхненних днів. Я просто відірвалася з вишивкою. 3 тижні я взагалі не вишивала. А тут, подивіться, вже як засіла за вишивку, тож навишивалася просто в задоволення. Трошки не фокусується камера.
Бо не вистачає їй світла. Але я чого до вас зараз прийшла, бо буду зараз оформлювати цього коника і вже покажу вам його в рамі. Сподіваюся, при більш гарному світлі, і розкажу всі подробиці. Але це було дуже натхненно. І цей коник просто розпочинає цей новорічно-зимовий сезон. У мене тут вже і мандаринки, і ялинка, яка трошки обсипалася. Але це все дуже мені подобається. Ця вся атмосфера просто неймовірно затишна. Пишіть в коментарях, як вам. Але ми ще з коником повернемося вже в оформленні. Будете там вже ділитися своїми враженнями. Сьогодні я поприбирала знову свій куточок, бо коли я творю, тут просто коїться безлад. Подивіться, який зараз розкішний стіл. Обожнюю цей куточок показувати вам. Обожнюю свій куточок ввечері. Це просто затишний затишок, я це <laughs> називаю, і моє місце сили. Додала я прапорці сюди, сьогодні теж повісила, і замінила батарейки в цій гірлянді з серденьками, і вони тепер дуже яскраво світять. Їх же майже не було видно. І ці ліхтарики помаранчево-жовто такі рожеві завжди в мене тут. І подивіться, зараз немає світла, можливо, вам чутно генератори, але, звичайно, я зараз вімкну інвертор, у нас буде світло в квартирі, все буде, але навіть без світла можна створити таку атмосферу, в якій хочеться завжди знаходитись. Тож буду зараз проводити час тут, щось пороблю, оформила вже коника, буду поспішати вже його показувати вам, але покажу, мабуть, при денному світлі, бо Не ті кольори, мені не подобається, як передаються кольори, тож будемо чекати завтра. А сьогодні такий затишний вечір вівторка. Ну що, дівчатка, сьогодні вже четвер, ранок, ще немає 9-ї, а я вже переробила купу справ, поспішаю до вас знімати, поки дозволяє світло. Не знаю, як дозволяє, все одно похмуро на вулиці, якісь дощить, не дощить. В мене взагалі було вчора враження, що йшов вже ввечері сніг. Тож, подивіться на коника. Я його оформила в чорну раму і неймовірно цим задоволена, тому що чорний колір цьому конику дуже пасує. У мене була така біла рама, я приклала, але основа дещо холодна в цьому дизайні. І жовтіла дуже так рама на тлі цієї тканини. І чорна просто створена для цього коника. Тут поруч ви вже бачите ялинку, теж виробник Леля. Ця ялинка покорила моє серце, як тільки вона вийшла. Ці яблучка просто неймовірно гарні і дуже, дуже прикрашають цю ялинку. Вона якась чарівна, дійсно. Там є ще камінці, вони поблискують при штучному світлі. І цю ялиночку я теж оформлювала сама вдома, зробила натяжку, вставила в готову раму, і вона без скла. Ці готові рами я купую в центральній багетній майстерні. Дуже люблю їх <laughs> обирати там, коли бачу, що є щось цікаве і готове. Подивіться, яка фактура цієї дерев'яної рами. Як можна було пройти повз. Тому я її колись купила, і вона дуже гарно пасує до цієї ялиночки. Тож, щодо коника, я в захваті. Я його вишила на одному диханні. Це було неймовірне натхнення після трьохтижневої перерви у вишивці. Я 3 тижні не вишивала, а потім як сіла, як навишивала, то за 2,5 дня в мене вийшов ось такий чудовий фініш. Рамка теж з центральної багетної майстерні, це дерево, і тут вже присутнє музейне скло. Як бачите, його не видно, трошки не фокусується камера на склі, але виглядає це дуже красиво. І я задоволена, що оформила саме так цього коника. Мені здається, що ця рама просто створена для нього.
І неймовірно прикрашає і робить стильним цей дизайн. Тож, якщо у вас є цей набір, просто не думайте, вишивайте. Ба більше, що 26-й рік – це рік коня, тож якраз саме час розпочинати вишивати в цій тематиці дизайни. Добре, сьогодні буде насичений день, насичений четвер. Подивіться, як в мене тут вже прикрашається мій комод. Тут в мене і гілочки вже є, і дизайни новорічні з'являються. Там вверху, ось там Вільям вже спостерігає у вікно. І поруч з Вільямом осінній поки що букетик від Mill Hill, але мені подобається колір рами, тож букетик ще висить. Поки ще осінь, так, листопад, ще 2 тижні і 1 грудня. Будемо встановлювати вдома ялинку. Чесно, не вірю, що ще через 2 тижні вже буде в мене стояти вдома ялинка. Добре, побігла, ще побачимося. Я просто не можу з вами не поділитися своїм новим в'язальним експериментом. Я вчора ввечері не витримала, розпочала хустинку нову. І я просто в такому захваті від цієї нитки. Я знайшла просто <clears throat> дуже випадково на сайті Просто пряжа, я замовляю завжди нитки. І дуже люблю там гуляти, дивитися, може, якісь нові бунтики побачу, нові кольори. І я побачила ось цю ниточку. Думаю, замовлю, подивлюсь, що це. Дуже вона схожа на Drops Air.
І тут неймовірно красивий градієнт. І це мені дуже сподобалося. Думаю, замовлю, розпочну в'язати і побачимо, як це буде виглядати в полотні. Виглядає в полотні те, що мені просто подобається, ну, це не просто подобається, це якийсь захват, це, знаєте, така жага до в'язання, скоріш дов'язати, скоріш зробити виріб, скоріш показати вам. І подивіться, який колір. Подивіться. Це буде дуже красива річ, і вона дуже тепла. Тут 70% меріносової вовни. І це дуже легка, дуже приємна і тепла ниточка. Тож буду працювати. Хочу, щоб сьогодні вже була хустинка готова. Я в'яжу на спицях, зараз скажу вам, 4,5. Це шкарпеткові спиці, мені на таких коротеньких спицях зручно в'язати. В'яжеться швидко, тому що номер спиць немаленький і ниточка товстенька. Ну, побачимо, що вийде, але там такі я кольори ще купила. Ще в мене є два бунтика. Пізніше, може, покажу вам, якщо буде світло дозволяти, тому що знімати взагалі неможливо. 9 ранку, ну, подивіться, яка сіра картинка. Це тільки будемо <clears throat> додавати в ці сірі дні таких яскравих кольорів у в'язанні. Так, дівчата, досі четвер у мене. Я щойно повернулася додому, була на зустрічі і планую почати продовжувати вишивати цей процес. Планую розібрати нитки і побачимо, що з цього вийде.
Так, ну що, дівчат, перед вами в духовці сінабони готуються. Сьогодні вже п'ятниця. Після страшної, важкої ночі, стресової, я часто знімаю стрес, готуючи смачну їжу. Дуже давно і довго збиралася напекти саме сінабони. Мені було цікаво взагалі зрозуміти, як це робиться. Я знайшла цікавий рецепт. Мені здається, нескладний. Я спробую, коли вони приготуються, спробую і відмічу тоді в інстаграм в себе дівчинку, в якої я знайшла цей рецепт. І ви, можливо, теж захочете спробувати. Вже під цим відео залишати посилання поки що не буду, тому що не встигну спробувати, вони 30 хвилин випікатимуться. Але хотіла вам показати. Мені здається, кадр просто чудовий. Сінабони в духовці. Це означає, що ми живі, тож продовжуємо творити. Що я вам ще хочу сьогодні розказати? Я вчора дуже хотіла вишивати, але не сталося. Зараз щось покажу цікаве. Вчора мені дуже-дуже хотілося вишивати. Зараз покажу вам просто цю диво організацію. Подивіться, в якому стані нитки. Це я так завжди вишиваю набори від Mill Hill. І що? Я повишивала. Я трошки, де прев'ю наше? Я трошки попрацювала над віночком, ну, взагалі трошки. Цих темно-зелених хрестиків тут не було. Ось було в мене там 10 хвилин на вишивку, ось так стільки хрестиків і сталося. Потім я планувала ввечері повишивати, але ввечері розпочався двіж, то вже було не до того. Тож я беру цей процес в роботу і хочу його завершити. Обов'язково буде фініш, а потім вже розпочнемо інші роботи. Можливо, буде старт, але це вже буде на наступному тижні. Вишиваю я по паперовій схемі, ось тут трошки закреслюю олівцем. Тож така робота. На цій рамі мені дуже-дуже зручно вишивати по паперу. Я нічого не замінюю в наборах, залишаю папір, і мені так подобається. Тут буде багатенько бісеру, робота буде дуже атмосферною. Тож, прибираємо цей процес. Ось в мене навіть тут є залишки ниточок, хвостики від вчорашнього процесу вишивки хрестиків. І що, я завершила в'язати цю хустинку. Хустинка-шарфік, як хочете, так і називайте. Для мене це хустинка.
І вона дещо ще волога, я її випрала і хочу подивитися, як буде розкриватися пряжа. Вже майже видно, як розкривається пушок, і, дівчат, вона взагалі не вагома. Так мені це подобається, що вона взагалі не важка, але зверніть увагу на ці кольори. Це справжня осінь. Подивіться, які помаранчеві, фіолетові, колір фуксія навіть присутній. Я в захваті від цих кольорів. Подивіться, жовто-гарячий, який красивий. Зараз гарно дуже передається все. Гарне освітлення, на вулиці сонечко. Тож, хустинка буде сохнути, продовжувати, і буде готова. Потрібно буде сховати хвостики. Єдине, що мені не сподобалось, тут ось посеред бунтика просто була обірвана нитка і одразу намотана, і довелося зробити вузлик. Ну нічого, я думаю, що я його сховаю і не буде видно. Але гарно вийшло. Сподобалася мені ця нитка. Мій експеримент можна вважати вдалим, так? <laughs> У мене ще є два бунтики іншого кольору, і хочу теж вив'язати їх і подивитися, як буде виглядати. Але нитка дуже ніжна, і поки вона ще волога, потрібно блокувати ці хвильки на краєчках. І взагалі хустинка буде чудовою, вона вже чудова. І все. З єдиного, що я розпочала ще на днях, це в'язати на замовлення шкарпетки ось такої чудової твідової пряжі. І все. Буду продовжувати вишивати цей новорічний дизайн від Мілхілу і, сподіваюся, вже поділюся з вами фінішем. Тож, дівчатка, на цьому все. Закінчую цей влог. Я бажаю вам натхнення та енергії. Тримайтеся. Кожного разу здається, що триматися вже немає сил, але піти виплакатися, знаєте, стає легше і прокидаєшся, і сили знову з'являються, бо <laughs> якби, ну, по-іншому, мабуть, ніяк. Якщо ви тут, якщо ви в Україні, то тільки залишається, що триматися і жити то життя. Прокинулися добре, випили кави, печемо синебони, готуємо їжу, проводимо якось час, допомагаємо армії, донатимо на ЗСУ. І разом якось ми цю біду переживемо, я сподіваюся, дуже сильно. Ще раз вам дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Будьте сильними, будьте незламними, творіть, і все у нас з вами буде добре. До нових зустрічей у нових відео.